Чи можливий наступ російської армії на Київ у лютому місяці, початку березня? Хоча подібні відео були, але люди задають такі питання, тому я вирішив записати ще одне відео. Це чи можливий наступ російської армії на Київ, Харків або інший міцний такий централізований наступ, глобальний, масштабний, наприкінці зими, на початку весни. З астрологічної точки зору, такого успішного наступу росіян, щоб вони дійсно успішно просунулись і захопили або ну, серйозно так налякали велике місто, я не прогнозую. Тому що зараз поки що до середини лютого є планети в Козірогі. Козірог – це організований знак зодіака, і тому там Марс в Козірогі знаходиться, тому відбувається організація, ну, якихось військових заходів. Але, ну, навряд чи там за два тижні цей наступ здійсниться, тобто у другій половині планети виходять з Козірога в знак зодіака Водолій. Знак зодіака Водолій не є організованим, а цей знак зодіака не є навіть керованим, тобто в цей час навпаки можливі бунти і неповиновіння в армії. Ну, Водолії – це такі непослушні своєвольні енергії, вони для організованого наступу не підходять. Але Водолій – це знак зодіака, який пов'язаний з сюрпризами, неприємними сюрпризами, приємними і неприємними сюрпризами. Тому це означає, що, можливо, це відволікаючий маневр. Тобто, що під планетами Водолії, тобто у другій половині лютого і на початку е, березня, можливо, росіяни зроблять якийсь нестандартний хід військовий, ну або українська армія зробить такий хід. Е, що стосується розширення плацдармів, <laughs> далі Юпітер. Юпітер – це планета, яка пов'язана з розширенням плацдармів. І зараз Юпітер знаходиться в Тельці, це означає швидке розширення плацдармів неможливо. Можу навести для порівняння, на початку війни Юпітер знаходився в знакі зодіака Риби, і Риби – це знак зодіака, який означає розширюватися туди, куди дають. Тобто вода тече туди, куди їй, ну, дозволяють. І російська армія, вона захоплювала ті території, фактично, які Україна їй дозволила захопити, де не було супротива. Потім, коли був Слобожанський контрнаступ наприкінці двадцять другого, Юпітер був в Овні. І в Овні це означає швидке, стрімке розширення плацдарма. А потім, з червня дві тисячі двадцять третього, Юпітер знаходиться в Тельці, і українська армія не змогла швидко і стрімко розширити плацдарми в Запорізькій області під час контрнаступу. І той самий Юпітер в Тельці, він продовжує знаходитися зараз. Це означає, що якщо і, ну, війська російські організовано, централізовано підуть на Київ, наприклад, то вони не просунуться далеко. Я вибачаюсь, якщо я, ну, несенітницю і глупу штуку говорю з військової точки зору, я не володію військовою інформацією, ну, просто мені багато коментарів пишуть, чи буде наступ на Київ, чи буде наступ на Харків. Ну, тому я і записую це відео.
Планети в березні, вони переходять в знак зодіака Риби, і знак зодіака Риби, він більше пов'язаний з водними територіями, тому на початку березня, наприкінці лютого, я б більше прогнозував якісь військові дії там, де є вода. Можливо, це і є відволікання уваги якби на Київщину, на Харківщину, і росіяни щось будуть, ну, готувати в водному регіоні наприкінці лютого, на початку березня. А також знак зодіака Водолій, він знаходиться напроти знака зодіака Лев. І якщо Лев означає, ну, таку централізовано організований наступ, то Водолій може означати такий розпорошений нас, на, наступ, якщо він буде. Тобто Водолій символ як дощ, тобто і от дощ, каплі, тисячі капель, мільйони капель дощу, вони не централізовані. Тобто от сонце – це символ лева, воно централізовано, і сонце означає, якщо планети в леві, то був би як централізовано організований настрій. А Водолій – це нема централізації в цього знака зодіака. Таким чином, підводжу підсумок, що централізованого, організованого, такого як ударного кулака, який буде розширювати, серйозно розширювати плацдарм російських військ в бік Києва там, або Харкова, або іншого такого крупного міста, я не прогнозую не на другу половину лютого і початок березня. Дякую за увагу, на все добре.